Космічні промені можуть допомогти підтримувати інопланетне життя на планетах за межами зони Золотоволосих. Поза зоною Золотоволосих, як космічні промені можуть стати ключем до пошуку позаземного життя. Пошук позаземного життя – це одна з найбільш захоплюючих і амбітних завдань, що стоять перед людством. Протягом десятиліть вчені зосереджувалися на пошуку планет, що знаходяться в так званій зоні Златовласки, області навколо зірки, де умови дозволяють існування рідкої води на поверхні. Однак останні дослідження змушують нас переглянути наші уявлення про потенційно населених світах. Нова концепція «радіолітична житлова зона» пропонує зовсім інший погляд на те, де і як може існувати життя за межами Землі. Переосмислення звичних рамок. Традиційний підхід до пошуку позаземного життя ґрунтується на аналогії із земним життям. Ми шукаємо планети, схожі на Землю, з відповідною температурою та наявністю води. Це логічно, адже життя, як ми його знаємо, потребує рідкої води. Однак жорстке дотримання цієї моделі може привести до того, що ми упустимо потенційно населені світи, які функціонують за зовсім іншими принципами. Уявіть собі світ, прихований під товстим шаром льоду, де сонячне світло ніколи не досягає поверхні. Здавалося б, це місце абсолютно несумісне з життям. Однак, що робити, якщо під цим шаром льоду існує океан, і його енергія підтримується не сонячним світлом, а космічними променями? Саме ця ідея лежить в основі концепції радіолітичної житлової зони. Космічні промені – несподіване джерело енергії. Космічні промені – це високоенергетичні частинки і атомні ядра, що рухаються в просторі майже зі швидкістю світла. Вони утворюються в результаті вибухів зірок, наднових і навіть поблизу чорних дір. На Землі наша атмосфера ефективно блокує більшу частину космічних променів, але на планетах з тонкою атмосферою або зовсім без неї, вони можуть досягати поверхні і проникати під лід. Саме тут вступає в дію фізичний процес, відомий як електроліз. Космічні промені, проникаючи в лід або воду, розщеплюють молекули води, вивільняючи електрони і генеруючи енергію. Ця енергія, хоч і не така рясна, як сонячне світло, може бути достатньою для підтримки хімічних реакцій, необхідних для життя. Радіолітична житлова зона – нові горизонти пошуку. Дослідження показують, що крижані супутники Сатурна і Юпітера, такі як Енцелад і Європа, мають найбільший потенціал для підтримки життя завдяки високій інтенсивності космічного випромінювання, що досягає їх підземних океанів. Марс, з його тонкою атмосферою, також може бути потенційним кандидатом, особливо в підземних шарах.
Енцелад, цей супутник Сатурна відомий своїми гейзерами, які викидають воду та органічні молекули в космос. Це вказує на наявність рідкого океану під крижаною поверхнею, ймовірно, активних хімічних процесів, підтримуваних космічним випромінюванням. Європа, під товстим шаром льоду на Європі ховається океан, який, як вважають, взаємодіє з кам'янистим ядром супутника. Цей процес може створювати умови для хімічної активності і, можливо, навіть для зародження життя. Марс, хоча поверхня Марса ворожа до життя, вчені припускають наявність підземних шарів, що містять воду і піддаються впливу космічного випромінювання. Ці шари можуть представляти притулок для мікроорганізмів, здатних виживати в екстремальних умовах. Особистий погляд, чому це важливо? Я, як людина, захоплена астробіологією, вважаю цю нову перспективу справді революційною. Вона розширює межі нашої уяви і змушує нас переглянути наші уявлення про те, де і як може існувати життя. Ми звикли думати про життя як про те, що вимагає сонячного світла і теплої температури. Однак радіолітична житлова зона показує, що життя може бути набагато більш стійким та адаптованим, ніж ми думали. Ця концепція також має глибокі філософські наслідки. Якщо життя може існувати в таких екстремальних умовах, це робить більш ймовірним, що воно існує і в інших частинах Всесвіту, навіть у місцях, які ми вважали непридатними для життя. Поради та рекомендації для майбутніх досліджень. Більш детальні моделі. Потрібні більш точні комп'ютерні моделі для оцінки впливу космічного випромінювання на хімічні реакції в льодовиках та океанах. Розробка нових інструментів. Необхідно розробити нові інструменти та методи для виявлення ознак життя в екстремальних умовах, таких як підземні океани. Місії на крижані супутники. Місії на крижані супутники, такі як Europa Clipper NASA, повинні бути пріоритетними для отримання більш детальних даних про їх геологію, склад та наявність рідкої води. Вивчення аналогів на Землі. Слід вивчати наземні аналоги екстремальних середовищ, таких як льодовики Антарктиди та глибоководні гідротермальні джерела, щоб краще зрозуміти, як життя може адаптуватися до радіолітичних умов. Висновок: погляд у майбутнє. Пошук позаземного життя – це не просто науковий пошук, це пошук нашого місця у Всесвіті. Концепція радіолітичної житлової зони відкриває перед нами нові горизонти і змушує нас переглянути наші уявлення про те, де і як може існувати життя. Це захоплюючий час для астробіології, і я впевнений, що в найближчі роки ми зробимо важливі відкриття, які змінять наше розуміння життя у Всесвіті. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на подальше вивчення цієї дивовижної теми. Всесвіт сповнений сюрпризів, і хто знає, які ще форми життя чекають нас за межами Землі.
Ключова думка: перехід від пошуку планет, схожих на Землю, до розгляду світів, підтримуваних космічним випромінюванням, може значно збільшити наші шанси на виявлення позаземного життя.